Не знаю, що тобі сказати. <laughs> ЦМК і ЦМК. Ну, ЦМК Шторм. Окей. О, може він навіть буде з іншою гранню грати? Не на бар'єр, а на ману.
Подивимось.
Для Сумейла заливати йому там.
Ну, дивись, якщо це візьме Снейкінг, я впевнений, що він шарить, і не дарма вони от беруть ЦМК Шторм. Але ЦМК Гірокоптер, ну це ж дуже слабка лінія. Типу, та, шкоди зі спелів багато, але от чи буде достатньо, щоб перебити Дарксіра і плюс один? Бо поки не до кінця розуміємо, хто саме.
Ладно, я вже готовий ставити тут керрі Магнуса. Лішрак, от питання мід чи четвірка він, і зараз або контрпік Шторма буде,
Я би мід брав, Лішрак нормально вже стоїть в шторма.
або якогось сильного сапа під Дарксіра. От два варіанти.
Таск.
Сильний сап під Дарксіра все ж таки.
Сильний сап Т С. Так і вийшло. Ну слухай, Дарксір, Таск дуже сильна лінія, і ЦМ це буде прям боляче.
Да, насправді другий <laughs> level Цемка не може підходити там на цю лінію. Ні, мені дуже подобається драфт.
Ну, все-таки навряд чи він на Магнусі.
Ліворуч, та... Ну, у мене от якась слабкість є, от коли бачиш Дарксіра, і під нього класний драфт, от щоб були мілішники агресивні, мідгеймові, і teamfight був під Дарксіра. Коли Дарксір в меті і сильний такий, я не можу проти цього драфта ставити.
От, але дуже хотів би. Йшла атака на Снейкінга, закривають йому шлях. Гірокоптер непогано відбувається, гарний вакуум. І Снейкінга б треба добити. Швидкість атаки тридцять три.
Головне, вони двох можуть добити тут.
А доб'є, думаєш? Та я думаю, ні, там ще стіки якісь були.
Так, так. Ну, врятувався, врятувався Скітер, це, звісно, ок, але тиск від Тундри шалений. Я думаю,
Слухай, з другої спроби все-таки Бізєм впорався.
я думаю, що тут, ну, вже можна друкувати.
Угу.
Дуже неблагодарна справа. Особливо, якщо мова стосується майбутнього.
Це той, хто бор придумав.
Так, так, так. <laughs>
А як він закінчив, до речі, знаєш?
Не знаю, до речі.
<laughs> Не дуже добре. Багато балакав.
Ну, от бачиш. Але правильно, судячи з усього.
Ну, можливо. п'ять нуль.
По всіх напрямках продовжується тиск. Тиск шалений насправді. В цього Абадона теж я не дуже вірю. Якось він не подобається мені останнім часом.
До речі, тільки що помер.
Так, так, це, це був він. шість нуль рахунок, якщо що.
Так, Кріт встигає забрати, накрутити.
Угу.
Жах.
Але Бізєм може зараз його тут випалити, хоча Кріт гарно швидко пересувається. Да, Бізєм, напевно, до нього вже... А ні, впритул встиг, встиг добігти. Да, пульснова, гарно.
Як же він палить цей лішрак, це жах якийсь.
Да, боляче, боляче.
Просто жахіття. Я, я знаєш, я, я за цим героєм сумував дійсно, бо мені здається, що цей герой прикольний концептуально, а його, ну, взагалі не використовували. Тепер знову трошки згадую. Це позитив, як на мене.
О, диви, зараз знову Кріт загине.
А що, що робити?
Добре, друзі, забудьте, що тільки що казав, абсолютно. Перевзуваємось, damage неадекватний.
Ні, ну він просто з збільшенням шкоди, тому так вийшло.
Е, можна навіть раунд Бетмен навіть додавати, якщо вже така ситуація. Ну, раз уже пішли.
Ну тут прям, ну, нормальна крінжуха під'їхала.
Атака непогана від Сумаїла, намагається вбити Дарксіра. Може бути камбек бійка, Дарксір помирає. Сумаїл без мани майже лишається, Біз'єма майже вбили, але майже дракується. Біз'єм розвертається. Він все одно помирає, але встиг завдати багатько шкоди. Сумаїл досі живий якимось магічним чином. Цей магічний чин – це Абадон. Він його знову рятує, це double kill для Сумаїла.
Double kill.
І Каспер забирає свої слова назад.
Ну це камбечна. Ні, я нічого не забираю, це просто вони класно побились.
Та що ж таке? тридцять три. Намагається втікти, Стейкінг не встигає, але можна почепити іншого. От і Тускар шостого рівня виграє час. Але що, вистачить по ньому шкоди? Сумаїл приходить, тепер точно вистачить. Б З М дарма сюди прийшов!
Ой, а Бізєма так теж треба забирати.
Дуже дарма він сюди прийшов, він помре зараз знову.
О, це вже tilt. Друкуйте все.
Ха-ха-ха!
Тундра, друкуйте.
Дай п'ять! Я схилив його на свій бік, друзі! Не дарма я сьогодні приїхав на роботу.
Та ні, ну не, мо... ну не можна двічі так гинути. Ну не можна.
Боже, як же добре.
Не, мо... не можна так двічі гинути.
Сумаїл знову бійка організувалася. Полетів все-таки далі, але гарні шарди, дуже якісні шарди. Обрізали трошки Сумаїла та прив'язує Кріт, стріляє з ультимейта, забирає сак.
От щодо диви, щодо того, що він буде мільйонером, так, але щодо... Ні, break то...
А, Orchid в Абадона чи Orchid натискати в Абадона? Бо ти уточни.
Ні, Orchid натискати в Абадона.
А, ну тоді треба break.
Ні, break то зрозуміло, але я до того, що він, да, одразу не зможе це все зробити.
Що він не зніме одразу. Я розумію, та, та. Ну окей, так можна подумати. Пішла атака, тут сховали на час Магнуса, і це може бути перша смерть.
Ну, це той, що мільйонер, до речі.
І це дуже багато, дивись по грошам, скільки він приносить. триста п'ятдесят дев'ять вбивці кріту.
Я не розумію. Я не, я фізично не розумію, що відбувається, да.
Що вони роблять? Угу.
Чому вони дозволяють собі грати ось так от.
Ближче до центра. Там три герої в центрі, два герої знизу, але на вардах стрибає вперед Сумаїл. До цього мали бути готовими, не влучає Вайтмон. Дуже неприємний момент, але все одно. Поки що забирають кріта, намагається тепер зробити Сумаїл. Гарна спроба Бізєма, але Сумаїл був вже дуже-дуже далеко. За це вежу втратять в міді.
Так, так, тут команда Falcons гарно реагує, розуміє, що знизу там більшість героїв була, тому швиденько в міді підтискають будівлю.
От, але хто так, щоб міг скіли прям не сильно качати, я не знаю. Ну тут мені важко сказати. Уявити собі, що ти в один там скіли залишаєш на умовній Мірані там якісь, я, я не можу, якщо чесно.
Так, тут Магнуса трошки почепили, він Р П натис.
Р П від Магнуса по одній цемці, просто її вбити.
Так. А тут Шторм вирішив напасти на Тусіка. Тусік викотився. І тепер Амар може бути під тиском. Так, йому доведеться натискати ультимативну. І на розвороті двоє Скітер з колдауном одразу накидається на Дурачіо, знають, що немає Р П. Джекірос Макропірус стелить. тридцять третій, ледь-ледь-ледь живий. І гине Гірокоптер раніше, ніж будь-хто.
І все ж таки більш живими е, опиняються Тундра після цієї всієї е, бійки. І Сюмейл, диви, такий прям фуловий-фуловий.
Він вб'є зараз Саксо, але чи виживе Кріт, це питання головне. Кріт виживає, і Сумейл теж має звідси тікати без проблем. Е, приїхали.
Та насправді непогано, він ультимативно не можна сказати, що...
Він пайп приніс собі!
Так, але диви, що тут відбувається. Зараз Дарксір буде стягувати обличчя, він стягує три обличчя, і ці обличчя не вийдуть нікуди, вони тут і залишаться. Гірокоптер тікає, його гарпуном чіпляє Магнус. Така собі система П П О вийшла, цікавенька.
І прямо перед бійкою доїхав пайп на е, Дарксірі.
Нарушання.
І це жесть. Бути завжди впевненим, тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бет.
Як ми з Бафіком сьогодні.
Вболівайте за улюблені колективи, за своїх фаворитів на каналах Maincast. Снейкінг помирає, ще один фраг у скарбничку Тундри, і tier два вежа теж впала.
Так, і вже можна потихеньку заходити на Т три, тому що насправді захист е, бази у Falcons не найкращий. Нема таких героїв на кшталт Бетрайдерів, Магнусів, Тініків, е, Пуджа немає.
Це ще й джі джей, це мій друг. А чо, що, що, а чо у них немає другого монітора?
Я не знаю, він наче компами займається, має шарити.
У них же зазвичай другий монітор є, там, ой, другий комп'ютер, там, щоб перейти на нього. Може, у всіх лагає?
Ну, може, якась халепа сталася просто.
Ну, вони, по-моєму, в Польщі, якщо я не помиляюся. Але це... А, ні, ну джі джей в Німеччині. Але чи поїхав він в Польщу?
Цього не знаю.
Цього не знає ніхто.
Так.
Що цей патч робили дуже заздалегідь до останніх турнірів.
Ну так, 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 звісно.
І тому там багато речей.
Ну, оста- останні тенденції там не враховані абсолютно.
Так, так, так.
Останні герої, які були, типу, фантомки, ось ці, глімери.
Ні, ніби фантомку трошки врахували, але, ну, якби недостатньо таке враження. Хоча...
Так, так, так. Та ну слухай, якщо її героя змінили, але в неї беруть все те саме, і вона є топ один героєм там на Ф П, як керрі, це означає, що не дуже пропрацювали, мені здається.
Ні, найкраща зміна Драгонайта все-таки. От як не крути, хоча б фантомку, знаєш, там хоча б якісь нерфи були, показники, там, флетові нерфи були. Тут атака, але вакуум! РП не найкращим чином видається, але цього достатньо, та, більш ніж достатньо.
А там достатньо.
Гірокоптер розстрілявся, гірокоптер, а там всіх сховали!
Да, вони просто гуртом зараз на цього гірокоптера вилізуть і все, да, і це має бути джі джі.
Коловичок. Всі в колобочок сховалися.
Ну це задрот Саксам. Що поробиш?
Ну, от тепер дійсно, друзі, виглядає як джі джі, але Фалькони не будуть здаватися. Ми знаємо, що це Falcons Dota.
Дивись, Сумейл каже, я зараз заскіпаю, все буде гаразд.
Але там два кріпа.
Е, від кого? Ну так, від, в цілому від спірітів, від їхнього матчу.
Від, від е, долі.
І від долі.
Доля веде нас.
Ну, зрозуміло, що Falcons тут ще не програли, вони ще можуть в серії повернутися. Я не кажу про першу мапу.
А тут?
Та ні, тут їм гайки.
А в серії?
Там, диви, ракета прилетіла назад в гірокоптера. Система свій чужий, можливо, зламалась.
Можливо. Було б не дивно, якби вона прилетіла в Дурачьо, але ж ну.
Диви, диви, диви. Хоп.
До речі, та, не назад. Бемц.
І полетіло, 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 полетіло.
Ну, гарно, що я можу сказати.
І прилетіло.
Але Сумаїл б'ється до кінця. Він знає, що таке битися до кінця, бо він грає в Nigma Galaxy. Його повезли, намагаються вбити і вбивають. Він після байбеку. Абадон викуповується, йде в бійку чи не йде? Все-таки йде. Абадон вперед. Гірокоптер натискає Б К Б, але стоїть в Р П після цього. Дурачйо розбиває його. Вбивають також Абадона. Він довго живе завдяки ультимейту. Та хіба це життя, це страждання, які собі створили фалькони. G G.
Ти так просто сказав, що Сумейл знає, як битися до кінця, бо він грає в Нігма.
Здаються.
Треба було ще додати, як битися до кінця з третьої хвилини, бо він грає в Нігма.
Так. Я б ще тобі додав там іншу, яку Скевіч зазвичай постить цю картинку.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Але я подивився на четвірку Н С.
Це прикольно. Я, я, я навіть розумію.
Мені здається, з Дарксіром це може бути прям дуже сильно.
Ладно, я чесно вам скажу, я не розумію, що я дивлюсь.
<laughs> Це, да,
Таск на Слардарі,
Це,
це керрі
Дурачі,
трій, це, це
Слардар.
Марс
трійка, це трійка слар.
І керрі Марсі, да, і четвірка Н С.
Коротше, дивіться, це прикольна ідея, тому що якщо він буде грати дійсно через Шмарклемет, у вас тупо весь білд буде підв'язаний під мінус армор.
і Сакса. Угу.
В лолі дамажили.
Ну, вони сильно, але там люди вже якби до цього призвичаїлися, знайшли, як це все можна робити і так далі.
Ага, ага, ага. Добре.
Тобто вони це переграють. І от вони хочуть стабілізувати цю ситуацію таким чином, що вони там просто максимально обріжуть тобі варіативність. І мені це дуже не сподобалось.
Не подобається. А вони потім скажуть, а ми не будемо так робити.
Там.
І всі такі, вау, Riot Games!
<laughs> А що тут відбулося? Я, я перепрошую, а що тут відбулося?
Riot Games! Там просто двічі Брістолбека побили.
Так він, він просто прийшов, почав його бити, Брістлбек такий, так я не проти, бий мене, їж мене, шаленій.
Планували провести аудит його банківського рахунку, бо щось там, ну, точно не чисто виглядало.
Ой, як це гарно все виглядає.
Да, дуже боляче, дуже боляче.
Але Снейкінг досі живий, лікування працює, все ж таки помирає.
Так, і на Саксу шкоди не вистачить, да, і ще й Скітеру дуже боляче, диви. І е, Скітеру не вдалося приголомшити тридцять третього, той продовжує переслідування, але вже, да, не дістається до Слардара.
Чи кур'єра підрізає.
Мінус курка, да, загинула. Зараз має повернутися Ворлок, буде полегше, да, є лікування одразу по Скітеру. Ну, так, важко, важко зверху, да, важко дається.
Це класно, це класно. Реально прикольна комбінація героїв, дуже цікаво вони працюють разом. Контролю завдяки тут буде Джакіро вистачати. Промирає, до речі, від вежі, він не дочекався, та?
Я так розумію, що Сакса десь від вежі помер просто, але не дочекався, поки пройде тридцять секунд. Шкода його. Так, до речі, я постраждав, але тікає. Та й керрі Марсі з цією гранню, яка дає тобі після стрибка цю атаку, комбінацію атак, або продовжує свій ультимейт Б З М, страждає в центрі. Сумаїл тисне, тисне гарно. Е, стягується вниз Сакса після смерті, забирають Амара, забирають Кріта і <laughs> double kill для Вайтмона.
А, і Кріт, да, Кріт е, якось занадто сконцентрувався саме на Марсі. Мені здається, була в нього змога трошки там Вейтмона більше побити і навіть може добити.
Ніхто це не нехтує.
Mm. Слардар, ой, Слардар, господи, Саксі трошки боляче. Я теж досі не можу звикнути, що це е, сталкер підтримка.
Ну це найцікавіший момент, знаєш, полягає в чому, що е, от що робити зараз?
Да, що це...
В тебе немає шостого, в тебе немає ночі, ти просто от такий от повільний пупс, якого вбивають.
Так. Так. Ти овоч.
Ой, забирають Вайтмона. Що, до речі, я спробую вбити Кріта, але...
Марсі пендаля просто дає зараз білочці.
<laughs> І бігає, бігає, далі, йде, далі, йде, дивись, ні, підв'язали. Що, іще далі піде?
Ну там кулдауни вже закінчуються кулдауни, диви, ще секунда, прилітає Слардар, і вже не наздожене він тут дурачьо.
А dispose буде? Це не мідовий core, це саме керрі приходить вниз пограти. Зверху фармить Варлок тим часом. Сумаїла атакують в центрі взагалі. І Ембер що, буде стрибати? Стрибає! Намагається добити Сумаїла, добивають його з Саксою разом. І буде голем! Спробує БЗМа забрати у відповідь. БЗМа була ще мана, БЗМ вистрибує!
А... М- якось так воно погано виглядало.
І голем. І це ж він гримуар, напевно, натис, та? Та.
Так, це, це дуже погано виглядає.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все дуже неякісно вийшло.
Ти дивився е, гру, чи може тобі хтось там розповідав, там де Варлок бігав на сьомій хвилині восьмого рівня?
<laughs> Я, та насправді я вже не вперше це бачу. Я навіть бачив, як деякі отримали занадто швидко шостий і залишали гримуар вже під пізніші рівні. Це теж таке було.
Ні, а там просто бігає Варлок восьмого рівня, і ББ кажуть, го битися проти нього.
<laughs>
Приходить просто чубрік е, рівнем вище, ніж їхній мідер. Думка зміниться, звісно.
Концепт мені ліворуч більше ніби подобається, але праворуч є чим грати, є чим битися. Якось надійніше навіть виглядає місцями, мінус броні буде багато. Я насправді уявляю, як цей Брістлбек, а полюбляє Амар грати саме з гранню на шипи, а не на шмарклі, як він буде під Брістлбе, під Брістлбеком, кажу, під Слардаром, під мінус бронею розвалювати непогано. Тому, в принципі, концептуально важко комусь надати перевагу тут, але ми бачимо, що бійки тривають ранішній гарний вакуум.
У, у, і не добити тридцять третього!
Сакса тут, і ультимативний від Вайтмона! Скітер має догоріти, Скітер має допалати, Кріт намагався добити, теж не добиває.
О, А оце вже було на тоненького, достатньо на тоненького, скажімо так. І диви на цьому тоненькому, як виїжджають е, швидко, да, Тундра, одразу три тисячі, вони в плюсі.
Одразу перевага збільшується. Ще й ніч, можна спробувати побитися. У Сакси гарна позиція. Сумаїла контролюють, Сумаїла тримають. Ультимативна пішла від Варлока, голем падає на голову. Вилітає Сумаїл, звідси Скітер приходить за Біз'ємом, намагається вбивати його. Гарний damage. Біз'єма втратили. Амар наздоганяє Вайтмона, той під шмарклями, тікати важко. Саксу теж контролюють. Сакса не вийде звідси, бо його просто знищують.
Там, до речі, позаду щось почав битися, але мені здається, запізно, да, йому просто треба виходити.
Та йому теж треба тікати було б.
Є телепорт на вежу.
Дарксір летить, ти куди? Відміняй.
Нікуди, нікуди. Вже все скасовано.
А от і камбек, Роман. Це він. Це повне...
Небагато, я дивлюсь.
Тут Тундрі, по-моєму, знову кінець. Ой, який стрибок Патріон!
О, да, це кінцева може бути.
І шторм вривається! Дарксір вакуум все одно помре.
Да, вакуум гарний, шкоди не вистачає зараз, щоб там все загинуло. Проте, диви, Марсі все ще б'ється, вона під Iron Shell, але ні, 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 її, да, її розвалили.
Занадто багато шкоди.
Дуже багато бюрста, рахунок по фрагах зрівнюється, і ми бачимо, що ініціативно теж Falcons вже прям попереду.
Там, до речі, нормально тільтанув, до речі. Ну, або б дали бійку на телепорті на цьому, на подвійних воротах.
Ну, доки б там хтось з'являвся, да, просто б закрили всіх. Так, до речі, знову мертвий. Ні, проти таких гангів нічого не допомагає. Як...
І, до речі, ще ж момент, що сталкером Рошан починає пізніше ходити. Не на п'ятнадцятій хвилині, на двадцятій він починає ходити.
Угу. Так, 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 таке є, да. Ну, от порівняння вам гангу, да, героїв.
<laughs> Ганг нереально, до речі.
Ганг нереально вийшов.
Дійсно, там одне лікування, якщо Брістлбек просто біжить, каже: хлопці, давайте ви не будете займатися цим, що ви займаєтесь. Просто відпустіть ситуацію і забудьте. Ну він грає цього Брістла, знаєш, як такого класичного керрі Брістлбека.
Так, так, так.
Він не...
Він взагалі нічого не поміняв в цьому плані на героїв. На Найтмона швидко вб'ють.
Ну, хіба що перестали купувати цю... Як вона називається?
Зачекай, ну Макропіра насправді непогана. Може бути...
І вакуум?
Так, так.
Мінус два.
Непогано. Амар затримався, але там когось побачили більш важливого.
Без мани!
Це Сюмейл! Так, так, так. Зараз мінус Шторм Спіріт ще на додачу. Я, чесно кажучи, просто здиву... ну, здивований тим, як швидко ситуація обертається у зворотньому напрямку. Диви, і все, і ти дивишся, і тут же ж без шансів.
Просто в нуліну. <laughs>
Просто, ну, реально без шансів розмотка така, ти думаєш, а як взагалі до цього там якихось шістнадцять фрагів набили е, ці Falcons?
Напишіть свій варіант в чат, друзі.
Так, так, так.
А якщо ви дивитесь на YouTube, то ще й лайк поставте трансляцію обов'язково, поки збиває телепорт Брістлбеку. От щоб не бути як він, а телепортуватися завжди вчасно. Ставте лайк на YouTube, і вам буде, буде успіх вам. Не сумнівайтеся.
Білд у Бізієма цікавий. Не купив класичну сію, купив тут теж Dispel, купив манту. Багато бачимо таких рішень останнім часом. Ну тут Dispel, зрозуміло, і проти Варлока, і проти Слардара, і проти Прістла оці шмарклі теж.
Та, і Слардар тут теж заважає.
Ну і Шторм. Якщо він все-таки там якийсь оркід, я не знаю, візьме чи не візьме.
Ну, диви, зараз цікаво, забігає Слардар, він бачить Ембера, Ембер дуже боляче. І стрибають, вони просто застрибнули в Ice Path!
Куди ти стрибнув?
І звідти не виходить Шторм, і не виходить Слардар! Справедливості заради Шторм стрибнув раніше, ніж Ice Path розклався.
Так, а як це його виправдовує?
А, а ти летиш? А от коли вже підлітаєш, дивишся на злітну смугу, а там Ice Path.
Так. Так.
А в тебе вже все, в тебе шасі опущене.
Угу. Ага. Ага, ні, дає перманентний silence, якщо натискаєш.
Прям щось, щось таке, да.
Все, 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 я згадав. Да, ти правий, ти правий.
Щось таке.
То грань така. Ну, але ніхто її не буде брати ніколи. Ха-ха, бо є ніч. Грань на ніч. Атака.
Так, диви, тут якась в'язка бійка.
А Сумаїл з руною, насправді.
Так.
Намагається цим скористатися.
Ну, диви, Скітер там щось наче понатискав, і наче Дарксіра ледь не вдається вбити, але вони зараз гниють в цій макропірі знову, і ця стінка стоїть, і Амар намагається зробити телепорт, і йому це вдасться. Та, але Кріта забирають, мінус три, врешті-решт. Е- зробили гравці Тундра. І Сюмейл навіть з руною збільшення шкоди не вдалося йому.
Колективний Void. Вистрибує звідси Бізієм. Не впоралися з вбивством. Ще й руна регенерації. Скітер хоче наздогнати. Стрибок вперед від Сумаїла на всю ману. Сумаїл без мани майже залишається.
А там Варлока вже вбили, там, до речі, Б К Б натис.
Бізієм.
І диви, під сайленсом зараз Сумаїл, його просто не випустять! Так, мінус Шторм!
Там Аєгіс, навіщо?
А чи варто воно було того?
Там Аєгіс, Роман?
Так, так, я розумію, Олексій. Я все чудово розумію.
Що ти, ти на всю ману на штормі в Аєгіс стрибаєш?
Так, ну я ні, а Сумаїл так, я за нього відповідаю.
Ну це, ну це дуже дивно. Ну просто знаючи фальконів, ну хтось же там мав це заколоти, там Егіда, хлопці, нам це не треба.
Мінус п'ять. Диви, сталкер. Це четвірка сталкера, якщо що.
Та, він просто нападає, не боїться.
А то керрі Слардар, якщо що. Якщо що, до моменту е, того, як Бізієм долучився, сталкер половину обличчя Слардару з'їв.
Приходу тімейтів? Але, до речі, його забирають.
Да-да-да, тут у відповідь теж гарне вбивство, теж керрі позбулися. Godlike Бізієм дуже гарно грає на цьому Ембері сьогодні.
Виходить, що керрі ніхто.
Виходить, що так.
Просто керрі помирають, а інші б'ються.
То для відволікання уваги взагалі ті керрі зроблені.
Сакса, Сакса може померти. Поїхали за ним. Вакуум, silence є. Шторма виштовхують. Шторм поки живий.
Ембер дуже боляче робить.
Б К Б натискає. Шторм вистрибує, намагається сам бити Ембер. Розуміє, що не вистачає ресурсів, витікає. Коди в тебе буде у підсумку. Бач, він там дає void, і одразу ще оцей запал працює.
Угу.
Оця квіточка. Ну, квіточка це ж, напевно, на квіточку схоже.
У сталкер.
Сталкер Blade Mail. Я думаю, що його все одно тут має добивати. Да, команди поруч немає. Допомогти не було кому.
Кенджі якраз під смерть собі Nemesis Curse взяв. <laughs> Щоб ще швидше було. Від Джакіро. Він існує, але тут форстафом витягають, плюс там допомагають тіммейти, вакуум, але немає під що цей вакуум дати!
Он зараз лише Айспас ліг. Да, і ми бачимо, до речі, знову забігає він в Б К Б, але йому так боляче і... Ну, добре, до Слардера все ж таки дотягнулося, голем падає, є невеличке приголомшення, і зараз у Дурачо без Б К Б, здається, шансів не залишиться. Так і відбувається, і будуть добивати ще Сталкера. Е, і Скітер пішов далі, когось подивитись. Нікого він не помітив, ніч на дворі чомусь. О, диви.
Так, це спроба стягнути суперника на базу. Достатньо вдало, але не очікував, це дурачьо! Може загинути! Ні, розвертається, б'ється, непогано дурачьо, але все одно помирає.
Бився. Е, ну, добре.
Ну, стягнули.
Та надрукуйте, може, тоді просто.
Ні, ну стягнули на базу.
Стягнули. Стяг...
Але ж на базу стягнули.
Там Марсі стягнули дещо.
В області обличчя?
Так, я одразу згадую е, мем з хвостом, там, де от в нього ця стягнуте обличчя хвоста.
Так, так, так.
Так, так, так. Йому Сталкер просто не дасть нічого зробити, хоча ні. Сталкер поки що ганявся там за білочкою, Бізієм ганяється за Снейкінгом. Снейкінг, в нього просто немає мани, і бідолашний Ворлок зараз, да, відлітає. Ми бачимо. І куди всі розбіглись? Дайте мені зібрати докупи всіх героїв.
Щось якась вакханалія повна відбувається, але є контроль невеличкий на Бізієма. Не підв'язує його кріт.
А, не, не в той бік Бізієм почав стрейфуватись.
Саксо, який silence, подивись, по двом цілям вибігає. Шторма контролюється, головне ще й вакуум!
Ой, стяжечка під Джакіро!
Туди підвис прокаст!
Це просто Symphony of Skills. Да, тут все загине. Тут просто загине все. Вузький прохід, макропіра у вузький прохід. Ну це ж класика.
Це воно.
Це класика.
До речі, ледь живий, правда, у нього діспелу немає, там оці розлітаються фатал-банди. Як же рубає цей Ембер, ти подивись.
Так, він просто руками, ти відчуєш, як нарізає?
От є ігри, коли дивишся, ні, ну це Ембер, ну це клас. А є ігри, де... То це взагалі що за герой, навіщо він потрібен? Атака непогана.
Ну да, Варлок тут е, трошки зайвий опинився. Без особливих проблем з ним розбираються.
От реально, Ембер це такий найбільш, як на мене, контроверсійний герой, тому що, ну от від того, що він може отак от розвалювати, ми бачимо абсолютно протилежні ігри.
Сталкер. Е, він, до речі, якраз е, з боку, звідки йдуть е, гравці Falcons. Стрибають на Саксу тим часом, але буде відповідь. Да, диви, це був Дурачйо.
Що? А?
Да, і Вінчунь, це такий стиль кунг-фу.
А?
Слардер трошки теж відчув Вінчунь.
Він просто зник?
Так.
Ніби і не було його ніколи.
Оце damage.
Ну, це швидко було. Це було дуже швидко. І диви, стрибає далі.
А з Брістлбеком як буде цікаво?
Так просто розвертайся, бий його. О, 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 куди? А що, що?
<laughs> Що таке?
А що це за маршрут такий цікавий?
Як ти цей стиль назвав? Це теж він? Чи це вже щось із Шаоліня якесь? Що це таке було?
Не знаю. Оце, оце вже загадка. Те, що вона там ручками ту-ту-ту-ту-ту, це схоже на Вінчунь. А...
Амар прилетів. Там десь Марсі ультанула. Де вона?
Там десь Марсі щось біжить, але її нормально так добряче по обличчю напхали. І ось, диви, ось він, Ice Path, але де Макропіра? Макропіра поки що немає, бо там Джекі Рос в знемовленні був весь цей час. Марсі вже в таверні. Вона без баю, якщо що. Значить,
Тільки не йдіть туди в цей прохід. Не треба.
бо знову, знову Макропіра вузький прохід, це буде небезпечно. О, зловили.
Шторма зловили!
Так, а що він тут забув взагалі? Що він тут забув?
А він хотів Вайтмона бити, але це було даремно.
Та добре, звісно.
І прив'язка, подивися, стрибок від Ембера далі. І Брінк збили Скітеру, він не зміг стрибнути.
Так, вони...
Він дав просто приголомшення по землі.
І все. Так, і зараз Сакса просто буде бити Скітера, доки там добивають Брістлбека. Так, так. Це чергова мікроперемога для Тундри в бою. І така макроперемога теж непогана.
Ой-ой-ой-ой.
Вони...
Макропайр Pure Damage?
Є така штука.
Ні, я не...
Ну, ну була така, раніше точно була.
Я не, не плутаю нічого.
Да, тут насправді гарний талант також у Сталкера. Це мінус сорок секунд на Dark Ascension. Бачимо, як Варлок швидко закінчується. Це не дивно. Після нього залишається голем. Це ок. Стрибає Скітер. Тут знову Макропіра. І вони знову в цю пастку влучили. Ну, Ебісал. Насправді шторму важко грати проти Ебісала. Будь-яка його поява в бою, і одразу йому сокирою проламують голову. Ну і ти бачиш, що з Брістлбеком відбувається. Ми бачимо купу байбеків від команди Falcons, але не так все має відбуватись для цього колективу, щоб вони перемагали. Ще байбеки пішли. На, до речі, там досі б'ється. Слардар ледь живий, але ні, Марсі падає першою. На стіночка все ще стоїть.
Хто виграв?
А я не знаю, мені поки повідомлення не приходять.
Давай я подивлюсь. Пане режисер, ми можемо спойлерити, хто виграв? Скажіть чесно. Чи, чи ви скажете нам ні, не можна спойлерити в жодному разі. Ай.
Поки немає інформації, да.
Я б сказав.
Там п'ятдесят четверта хвилина гри йде, якщо що.
Ну, так і є. Це вона. Ось ми її бачимо на екрані. Чудово. Повертаємось, шановні. Нічого не було.
У нас тут в смоках люди нападають.
Буде бійка.
Да, да, Брісла, Брісла почепили, диви, і далі стрибає Бізієм. Він намагається ізолювати Скітера. Снейкінг теж ледь живий, бо у нього на обличчі висить Сакса. Ховається в невидимості. Сюмейл теж ховається в невидимості. Казарми не можна сховати, на жаль. І зараз за них можуть прийнятися вже гравці Тундра. Брістлбека дві хвилини не буде. Ні, поправочка, в нього з'явився buyback. О, стяжечка, гано в стінку, але не було айспасу, тому, да. Продовження якісного не вийшло. Проте Ембер гарно розважає опонента зараз і дозволяє команді побити останню казарму, зробити мегакріпів, чим і займається Сакса. Ембер там просто стрибає на фістах, на чайнах, оце все. Фур-фур-фур. Да, мегакріпи є. Ми чуємо цей звук. І Тундра можуть знову відійти.
Ніщо їм не заважає.
тридцять шість тисяч переваги, Фалькони в чотирьох залишаються. Насправді я б не відходив, у вас п'ять на чотири ситуація. Просто треба закінчувати це, якщо чесно. От якщо тут навіть вже вимкнути те, що ми просто хочемо, щоб ця гра там припинилася, бо вона не бойова, ну тут по факту треба закінчувати. Нічого не зробиш. Намагаються, намагаються Біз'єма вбити, але в нього ще й buyback є, тобто він може просто трон бити, мені здається.
Там рефрешер. Так, да, йому, щоправда, треба все ж таки трошки змінити позицію. Да, ще стрибочок, ще на Ремнант. Тут ось ця Макрапіра з е, крижаними бар'єрами. Да, це G G. І вітаємо Тундру. Вони подолали Falcon за рахунком два нуль. Так, друга гра була така трошки натягнута, але все одно.
Краще вони, краще вони зараз.
Так, вони просто кращі.
Вони в кращій формі, вони краще виглядають як команда, навіть попри дійсно не прості такі моменти у грі, там десь дурачьо не пішло, десь знову вони завалили гру на от е, першому Торменторі. Все насправді, я ж кажу, мені схоже було як на минулу гру.